Привіт! Це Техногайд, і сьогодні ми говоримо про те, що реально хвилює кожного гравця з обмеженим бюджетом – геймерські мишки до 1000 грн. Не кожен має змогу викласти купу кешу за бренд і RGB на всі боки, але це не означає, що треба грати з офісною цеглиною, яка лагає ще до початку раунду. Сучасний ринок девайсів настільки роздутий, що серед купи посередності можна знайти справжні скарби: мишки з адекватним сенсором, нормальним хватом і навіть з налаштуванням DPI. Ми зібрали топ саме таких моделей, тих, які обговорюють на форумах, рекомендують у геймерських чатах і купують не заради бренду, а заради ефективності. Якщо хочеш витиснути максимум із кожної гривні, дивись уважно. А щоб не пропускати інші круті підбірки, став лайк, напиши в коментарях, чим сам граєш, і не забудь підписатись на Техногайд. Тут говорять по суті. На п'ятому місці A4Tech Bloody A70 – один із найпопулярніших варіантів серед бюджетних геймерських мишок, який часто радять як стартовий девайс для шутерів. Вона має оптичні перемикачі Light Strike, що дійсно відрізняється швидким відгуком і непоганим ресурсом натискань. Але варто розуміти, це не про комфорт, а про жорстку подачу. Корпус глянцевий, маркий і слизькуватий при довгих сесіях. Кабель жорсткий і не дуже зручний для гнучкого укладання, тому доведеться підлаштовуватись. Сенсор середнього рівня, не топ, але достатній для ігор на аматорському рівні. DPI до 4000 із базовою стабільністю. Програмне забезпечення є, хоча й застаріле, дозволяє налаштувати макроси RGB, проте інтерфейс виглядає як з минулого десятиліття. Вага близько 140 грамів. Відчутна, не всім підійде, особливо для кіберспортового стилю гри. Але якщо критично важливий бюджет і хочеться мати щось хоча б наближене до геймерського досвіду, цей варіант ще можна розглядати. Та не чекайте дива, це стабільна робоча конячка з помітними компромісами. Redragon Predator RGB – це приклад амбітної бюджетної геймерської мишки, яка намагається дати максимум фішок за мінімальну вартість. І десь воно справді працює. За цінник трохи нижче за 1000 грн ми отримуємо 8 програмованих кнопок, RGB підсвічування з ефектами, кабель в оплетенні і навіть систему регулювання ваги, що зазвичай притаманна більш дорогим моделям. Під капотом сенсор з роздільною здатністю до 8000 DPI, прискорення до 50 G і швидкість до 150 FPS. Це не топовий сенсор, але на практиці він доволі стабільний і точний у більшості умов, якщо не фанатично ганяти мишу на глянцевому столі. Корпус досить масивний, 135 грамів у повному спорядженні, тому підійде не всім, особливо тим, хто звик до легких мишок у шутерах. Ергономіка розрахована під праву руку, хват комфортний, але форма навряд чи універсальна. З мінусів: миша відчутно шумна в плані кліків, пластик середньої якості, а софт виглядає простувато. Це хороший варіант для тих, хто шукає комбайн з безліччю функцій, не женеться за мінімалізмом і готовий прийняти компроміси в деталях заради широких можливостей налаштування. На третій позиції Hator Pulsar 2 – мишка, яка відразу кидається в очі не тільки завдяки нестандартному дизайну, а й через свою грамотно вивірену начинку. Це той випадок, коли вага 69 грамів не просто цифра для маркетингу, а реальна перевага в динамічних іграх, де кожен флік має значення. Під капотом сенсор PixArt 3327 із максимальним DPI 6200, якого більш ніж достатньо для більшості жанрів – від FPS до RTS.
І хоча це не флагманський сенсор, він працює стабільно, без зривів чи ривків навіть при різких прискореннях до 30 G. Конструкція симетрична, а ергономіка продумана. Миша не натирає, добре лежить у руці, хвату нічого не заважає. Перемикачі Kailh із запасом у 60 мільйонів натискань, енкодер TTC Gold для чіткого скролу і тефлонові ніжки. Дрібниці, які формують загальне враження як у гри, так і в щоденній роботі. Підсвічування RGB виглядає стримано, але стильно, не миготить на всю кімнату, а органічно підкреслює форму. З мінусів: ПЗ доволі спрощене, без глибокого налаштування, але базові функції воно виконує без проблем. Якщо шукаєте легку, функціональну та надійну геймерську мишу в межах 1000 грн, Pulsar 2 точно заслуговує місце у вашому сетапі.
Logitech Prodigy – це класика в світі доступних геймерських мишок, яку справедливо вважають одним із найвдаліших рішень у бюджетному сегменті. Тут немає яскравих маркетингових трюків чи надмірного дизайну, тільки практичність, стабільність і точність. Усередині фірмовий сенсор Mercury з максимальною роздільною здатністю 8000 DPI, який працює з частотою опитування 1000 Гц
і має прискорення до 25 G.
Цього більш ніж достатньо навіть для динамічних онлайн-шутерів.
Перемикачі Omron забезпечують чіткий і швидкий клік, а вага 85 грамів робить мишу легкою, але не надто. Баланс витриманий. Форма симетрична, зручна для пальцевого хвату, а кнопки легко досяжні, без випадкових натискань. Є RGB підсвічування на 16,8 мільйонів кольорів, яке налаштовується через софт Logitech G Hub. Інтерфейс інтуїтивний, з повним контролем над DPI, профілями, підсвіткою і кнопками. З мінусів – кабель без оплетення, досить жорсткий, що трохи псує загальне враження, особливо для тих, хто звик до ультрагнучких варіантів. Крім того, форма підійде не кожному, вона низька і компактна, тому для великих рук може бути не надто комфортною. Але загалом G102 Prodigy – це перевірене роками рішення з мінімальними компромісами, що забезпечує стабільну ігрову продуктивність за цілком доступні гроші.
Перше місце в нашому рейтингу геймерських мишок до 1000 грн посідає легендарна Razer DeathAdder Essential, модель, яка вже кілька років утримує стабільну позицію в бюджетному сегменті завдяки збалансованій комбінації ергономіки, сенсора і репутації бренду. Ця миша має фірмову форму DeathAdder, що підходить для долонного і гібридного хвату, особливо комфортно для правшів з середнім і великим розміром руки. У середині оптичний сенсор з роздільною здатністю до який забезпечує точний контроль руху без зривів навіть при різких фліках.
6400,
Кнопки механічні з фірмовими свічами Razer, що мають приємний відгук
і ресурс до 10 мільйонів натискань. Миша має 5 кнопок, усі програмовані через Razer Synapse, фірмове ПЗ з широкими можливостями налаштувань. Підсвітка тут мінімальна,
Лише логотип зелений і фіксований, без RGB ефектів, але й виглядає стримано. Вага близько 96 грамів, що ідеально для більшості користувачів. А кабель, хоч і не в оплетенні, але доволі гнучкий. З мінусів – відсутність кастомного RGB та дещо спрощений корпус, який відчувається бюджетно, особливо по боках. Проте головне тут – це впізнаваний дизайн, якісний сенсор і стабільна продуктивність у будь-якому жанрі – від CS2 до League of Legends. DeathAdder Essential – це вхід у світ великого геймінгу з мінімальним порогом входу. І саме за це він заслужено очолює наш рейтинг.
І ось ми дійшли до фіналу. Як бачиш, навіть у сегменті до 1000 гривень можна знайти геймерську мишку, яка не просто клікає, а реально працює стабільно, точно й без фігових компромісів. Так, це не ультралайти з сенсорами на 26 тисяч DPI, але для більшості гравців саме те, що треба. Комфортна форма, адекватний сенсор, мінімальні лаги й нормальна вага. У когось фішка в ергономіці, у когось у стабільності софту, а хтось бере максимум за рахунок надійного бренду. Тож обирай те, що ближче саме тобі, під стиль гри, руку, жанр і, звісно, бюджет. А якщо цей топ був для тебе корисним, не забудь влупити лайк, черкнути в коментарях, яка мишка в тебе зараз, і підписатись на Техногайд, бо попереду ще більше реальних добірок без води і пафосу. Побачимось у наступному відео.